Коротше, розкажу історію. Вона була оприлюднена там пару років тому чи, чи рік, я не знаю. Ну, в одному о, місті новачків, там їх кудись звезли, і, коротше, був один там аватар. Ну, він перший раз прийшов п'яний, другий раз п'яний, ще там щось з караульним було, не то. А, після того, як він третій раз прийшов п'яний, його побив, побили, побив там той чи хтось там зі старших. Це потрапило на камеру, ну там його не критично побили. Е, я знаю, що це таке аватари. От я е, проти насилля, але коли ставиш себе на місце тієї людини, бо то, що він синій, це, ну, то, що там для нього погано, що він ще не може виконувати свій функціонал, це ще одна десята частина біди. А то, що він може в армії щось начудити і що інші люди постраждають, оце дійсно страшно. І от я себе коли запитую, а чи я б стримався, ну от я тобі скажу, що ти тут служиш, це явно не на користь твоїй нервовій системі. Взагалі. Це при тому, що у мене ще спеціальність далеко не саме там гаряча. Ну, бувають тут моменти, але це ж, ну... І ти тут, ти тут навіть в штабі будеш працювати, тобі навалять стільки, що ти будеш зашиватися за цю двадцятку з цими нервами, та й по штабам іноді палять. Так що, чи міг би я стриматись, не знаю. Скоріш за все, ні. Бо, бо бувають люди, їх багато, які просто по-іншому не розуміють. Ну, знову, це така проблема, її точково не вирішити. Бо алкаш в армії – це страшна хвороба.